Hallo. Hallo, Fro.
Вже 30 років, як Goethe-Institut Ukraine співпрацює з Україною у сфері освіти. Протягом 30 років ми безперервно підтримуємо зв'язок з українськими органами управління освітою, навчальними закладами, з вчителями та викладачами, школярами, студентами, учнями закладів профтехосвіти та батьками, щоб визначити їхні актуальні потреби та застосувати в нашій роботі. Як Goethe-Інститут ми, звичайно, маємо на меті сприяти вивченню німецької мови як іноземної в Україні, але і не тільки це. Адже ми прагнемо до якісної сучасної системи освіти в цілому, з фокусом на розвиток компетентностей, які можуть бути корисні, наприклад, для подальшого навчання чи для майбутньої професійної діяльності. Це здатність розв'язувати проблеми, критично мислити, медійна та цифрова грамотність. Ми підтримуємо міжнародний обмін та взаємне навчання завдяки програмам з міжнародних зустрічей вчителів та молоді, а при цьому дуже корисними є глобальні мережі нашої всесвітньої організації. Особливо за останні півтора року Goethe-Інститутові вдалося сприяти створенню низки нових міжнародних партнерств між українськими школами та школами в Німеччині, Швеції та по всій Європі, між українськими німецькими університетами та університетами в усьому світі. Окрім залучення України до міжнародних освітніх мереж, наразі для Goethe-Інституту дуже важливо якнайкраще підтримувати резильєнтність української системи освіти та наших партнерів. З цією метою ми проводимо навчальні семінари для педагогів та керівних осіб і навіть організовуємо великий табір резильєнтності.
А для того, щоб забезпечити навчання по всій країні, ми активно сприяємо розвитку всеукраїнської школи онлайн. Звичайно, все це ми робимо не самі, а у співпраці з нашими чудовими українськими партнерами. А в цьому фільмі тут вони поділяться з вами тим, як їм вдалося створити нові суперкруті уроки для онлайн-школи в неймовірно складних умовах, які мені навіть досить важко уявити. Цей навчальний контент дійсно викликає бажання вчитися, а це контент, в якому не відстежується і не відчувається надзвичайно важка історія його створення.
Goethe-Institut в Україні дуже зацікавився ідеєю створити навчальні матеріали для всеукраїнської платформи «Всеукраїнська школа онлайн». Ми одразу зв'язалися з експертами, які вже створювали навчальні матеріали, і ця ідея виявилася не такою ж легкою, тому що від ідеї до втілення був дуже цікавий, але досить довгий шлях.
Привіт усім, мене звати Mykola Korotkyi, я продюсер, і ми з командою займаємося тим, що робимо відеоуроки для п'ятих класів вивчення німецької мови.
Доброго дня всім, мене звати Olga Knjasewa, я була режисером та сценаристом цього проєкту.
Я Kateryna Hutsol, я оператор.
Мене звуть Андрій, я директор постпродакшену і 3D-дизайнер цього проекту.
Мене звати Марія Роженко. Я озвучувала Fro.
Алло, <laughs> це я.
Мене звати Вікторія Щербакова, я є викладачкою німецької мови. І в цьому проєкті ми намагалися допомогти діткам в навчанні, мотивувати їх вивчати мову і намагались також надати їм натхнення і показати, що вивчення мови може бути цікавим і захоплюючим.
Hallo.
Hallo.
Fro? Wer ist das?
Das ist Mama.
Aha. Wer ist das?
Das ist grün.
Sehr gut, Fro.
У всіх нас в житті відбувалась війна, і тоді був такий час, коли я, чесно кажучи, не хотівся братися за цей проект, бо я купив собі невеличку кав'ярню, я варив каву і думав, що я не хочу повертатися до, ну, поки що, до якоїсь творчої професії.
В цей час, коли поступила пропозиція працювати над цим проектом, я знаходилася у Німеччині. Тоді я дуже багато переїздила, тому що не було постійного місця проживання, і я, коли писала цей сценарій, я завжди постійно переїжджала.
Ну, як і у кожного пересічного українця, це все, що оточувало нас, це війна на той час. Та, і, відповідно, єдине, що залишалося, це працювати. Працювало багато над чого проектами, і, відповідно, зустрівся цей проект, і дійсно, я обрав його, щоб більш-менш продовжити працювати, тому що от, дійсно, коли переймаєшся всіми проблемами, які тебе оточують, краще за все, як залишитись людиною, це працювати. Значить.
Januar, Februar, März, April, Mai, Juni, Juli, August, September, Oktober, November, Dezember.
Спочатку, як ми вибирали кадр? Ну, як це робиться? Збираєшся щось знімати, от тут десь буде Фро. А який має бути Фро? А от у нас є отакі варіанти. І показують, значить, Фро отакий, щось рухається. Ми фоткаємо, ми ставимо кадр з Олею, з режисером, Марина, оператор, я. Ми виставляємо кадр, все по світлу, ок, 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 фоткаємо, висилаємо в Київ. В Києві дивляться. З Києва приходить пропозиція, давайте нижче камеру, щоб було видно більше стелі.
Знаєте, коли людина не є професійним актором, то воно вже одна думка <laughs> про те, що ти стоїш і тебе це знімають, і це
Разгон. Просто фразу в класс без Fro.
Aha, okay.
ти думаєш про те, чи ти правильно жестикулюєш, цього не занадто.
Найбільший курйоз, мабуть, був, коли мені телефонують і кажуть, що немає об'єктиву, типу, не взяли об'єктивів. І я розумію, що знімання завтра, група вже сидить на місці, вже живе в готелі.
Техніка мала приїхати з України. І, звичайно, люди, які збирали, їм кажуть, оці кофри візьмеш. Ну і взяв ті кофри, які мав взяти. І половину кофрів, ну воно чорне, його не можна не помітити. Кофр з об'єктивами залишився вдома, ну, типу, в Україні.
І я розумію, що це Європа, ніхто тобі вночі, це в Києві можна вночі будь-коли, де завгодно знайти, що ти хочеш. А я думаю, що в Німеччині це трошки важче.
І потрібно було на 8 ранку в Берліні вже це обладнання мати. Тому ми дуже-дуже швидко в Goethe-Інституті зробили листи і з цими листами звернулися до різних студій, які нас підтримали. Це було дійсно чудово, тому що в Німеччині за 15 хвилин винайти якесь технічне обладнання було дуже складно, але ми це зробили.
Було таке, якраз ну, вже було 24 число, і наш потяг до Пшемисля став у Львові, і тут мені приходять правки. <laughs> І я розумію, що, ну, тобто я не знаю, коли я опинюся вдома, ну, тобто вдома в Кракові, і мені це треба зробити терміново. І мені тоді Коля написав, ну, тоді читай десь під курткою, хоч якось у телефон.
Дуже велике питання з приводу прорахунку взагалі відео завжди стоїть. Да? Тобто, коли ти на рендер ставиш і, <laughs> відповідно, ну, в жодному разі воно не має закінчитись, бо проєкт іноді рендериться і по 2 години, і по 3 години. І, відповідно, ну, скажімо, потрібно було не спати, <laughs> взагалі не спати, <laughs> щоб він не відключився в саме там <laughs> такий момент. І, відповідно, чекати, коли все ж таки все це прорахується, і, відповідно, наш персонаж вийде, і можна хоч якось це відео подивитись. І ти нестандартні моменти – це забути про сон, да, на той час. <laughs> Тому це нестандартний момент.
Завдяки роботі з цим проєктом я дійсно покращила свою німецьку, свій базовий словниковий набір і, тобто, дізналася, як краще структурувати свої речення і виражати свої думки.
Я з Вікою встаю <laughs> і спать іду вже понад 4 місяці. <laughs> Значить, ця фраза «Hello, my liebe Kinder», <laughs> значить, і вона вже мене закарбована у серці. Там.
Hallo, liebe Kinder.
В
Guten Morgen, Frau Vicky.
Wie geht es dir heute?
принципі, ці слова, мабуть, там у підсвідомості відкладаються. Отже, думаю, через місяць, мабуть, і заговорю німецькою, значить, все це пригадається, <laughs> значить, і буду вже говорити вільно.
В мене також є дитина, він бачив, що я роблю, я йому показував, ну, коли в нього таке є здивування, пап, о, він виспався. Папа, ти робиш мультики? Типа, це було дуже прикольно.
Особисто для мене цей проєкт є чудовою нагодою замислитись про те, яким різноманітним є наш світ. Що може зацікавити наших дітей? Чим, наприклад, діти, які навчаються в 6 класі, відрізняються від дітей в 7 класі? Які особливості в них? Тому цей проєкт має майбутнє. Звичайно, що нам всім хотілося б зробити проєкт, який буде довго-довго застосовуватись на уроках німецької мови, який полегшить життя нашим вчителям німецької мови. Але ми також впевнені, що ми робимо такий продукт, яким зможуть користуватися не тільки вчителі німецької мови, їхні діти, а також батьки.